Франшиза супермаркету «Спар» – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка.
Росія посилила удари та інформаційні операції проти українців у Харкові. Таким чином, Кремль знищує Харків, щоб переконати українців тікати з міста і перемістити мільйони людей всередині країни. Росіяни при цьому використовують обмежені можливості української протиповітряної оборони і підвищену напруженість в Україні в очікуванні військової допомоги зі Сполучених Штатів. Рупори Кремля, як пишуть аналітики ISW, також використовують занепокоєння щодо майбутньої наступальної операції Росії проти Харкова для проведення скоординованої інформаційної операції, щоб викликати паніку серед українців. За оцінками аналітиків з Інституту вивчення війни, ймовірність успішного наземного наступу Росії на Харків є дуже низькою, якщо Україна швидко отримає поставлену і поновлену військову допомогу від Сполучених Штатів. Я нагадаю, що 24 квітня, якщо все буде добре, президент Сполучених Штатів Джо Байден має підписати її. Після того в найближчі дні Україна має отримати обіцяну допомогу. Принаймні про це виходили і говорили посадовці американські, зокрема речниця Білого дому Карін Жан-П'єр казала про те, що допомога вже готується. Питання лише от буквально одного моменту, як тільки Байден підписує законопроєкт, допомога одразу вирушає до України. При цьому українські офіційні особи, як пишуть аналітики ISW, раніше обговорювали можливість того, що російські війська можуть розпочати наземну операцію проти Харкова пізніше цього літа. Але аналітики ISW оцінюють, що росіянам не вистачить сил, необхідних для захоплення міста, допоки українські військові будуть адекватно забезпечені. Ну і для цього, зрештою, потрібні системи протиповітряної оборони, про які ми теж поговоримо. Загалом по Харківщині, то російські війська минулої доби багато разів обстрілювали саме область і продовжували завдавати своїх ударів. Зрештою, вони це роблять кожного дня, атакуючи при цьому у тому числі керованими авіаційними бомбами. Це зараз одна із головних, скажімо так, тактик, на яку покладається Росія у досягненні своїх терористичних методів. Єдине, що може врятувати цю ситуацію, це системи протиповітряної оборони для України. Це поряд із тим, що очікує наша держава і наші сили оборони, пакети військової допомоги від союзників. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що рішення щодо надання Україні патріотів або додаткових систем загалом протиповітряної оборони, воно готується. Наразі ведуться перемовини із відповідними країнами. За словами очільника МЗС, наразі в української сторони є на радарі, як він каже, 4 батареї патріотів.
Наше міністрів закордонних справ завдання – це готувати рішення. І зараз у розробці вже, я говорив, 3 минулого тижня, сьогодні була в мене остання розмова. Я розумію, що у нас вже є на радарі 4 конкретні батареї, якщо ми говоримо саме за «Патріот», каже Кулеба. Водночас він наголосив, що уже не один раз говорив колегам і партнерам своїм, що уже немає сил терпіти переговори і потрібно ухвалювати рішення на цей момент часу, тобто якомога швидше. Усі знають, що наше завдання зараз – це прискорити ухвалення рішень. Ці рішення будуть, каже Кулеба, я в цьому не сумніваюся, і це позитивний для України результат. Також він нагадав, що президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом раніше, і тема ППО була якраз основною до обговорення. Тому рішення на рівні лідерів буде ухвалено. Наше завдання – прискорювати це максимально, наголосив Кулеба. Раніше, я нагадаю, міністр оборони Швеції Пол Йонсон допустив, що Стокгольм може передати Україні протиповітряну систему оборони «Патріот». В німецькому уряді запевнили, що рішення уже теж готується. Ну і за даними Financial Times, Греція та Іспанія перебувають під сильним тиском з боку своїх союзників по Європейському Союзу і НАТО щодо надання для України додаткових систем протиповітряної оборони, тому що вони надзвичайно важливі для захисту українських міст від російських повітряних загроз. І уряд Німеччини також тисне на Сполучені Штати щодо надання Україні принаймні ще одного комплексу «Патріот» задля посилення протиповітряної оборони країни. Берлін також продовжує здійснювати тиск на європейських союзників. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на власні джерела. За даними співрозмовників цього агентства, кампанія тиску Берліна на Сполучені Штати є частиною скоординованих зусиль, спрямованих на те, щоб змусити партнерів по НАТО і Європейському Союзу посилити допомогу Україні із засобами протиповітряної оборони. Як зазначено в публікації Блумберга, цього тижня Німеччина також продовжить тиснути на європейських союзників, включно із Францією та Італією, навіть не з, а тиснути на Францію і на Італію, щоб оцінити, що вони можуть надати. Раніше віце-канцлер Німеччини Роберт Габек назвав надзвичайно великою кількість безпілотників і ракет, націлених на Україну, і тому засоби протиповітряної оборони є однією із найбільш нагальних потреб поряд з артилерійськими боєприпасами для нашої країни. І Габек каже, що якби американці могли надіслати нам кілька систем «Патріот», це би дуже допомогло. Я нагадаю, що загалом Єнс Столтенберг говорив своїм союзникам і друзям по НАТО про те, що потрібно активізувати зусилля із надання для України систем протиповітряної оборони. І йдеться не лише про системи «Патріот» або системи СМПТ, про які ми говоримо останнім часом. Йдеться також і про інші системи протиповітряної, протиракетної оборони, які можуть стати до захисту українського неба від російських повітряних загроз.
І основна або ключова теза, яку намагався донести Єнс Столтенберг до його колег, стосувалася того, що країни повинні виділяти більше у питаннях протиповітряної оборони, тому що від цього залежить безпека не лише України, але і Європейського Союзу та Європи загалом в цілому, тому що всі прекрасно розуміють, що на Україні Росія не зупиниться. Вони продовжать тиснути на Польщу, на країни Балтії, на Фінляндію, зокрема, словом, на усі держави, з якими Росія або її союзні держави, як, до прикладу, Білорусь, мають спільні кордони. Якщо певні країни не можуть надати для України певну кількість систем озброєння, йдеться насамперед про системи протиповітряної оборони, то у такому випадку ці країни можуть подумати над тим, що конкретно вони можуть дати, можливо, у них є якісь інші варіанти, або ж виділяти більше грошей. Принаймні з такою тезою виступив Єнс Столтенберг, і будемо сподіватися на те, що зрештою ці системи протиповітряної, протиракетної допомоги чи навіть фінансова підтримка надійдуть для нашої країни якомога швидше.